Сьогодні в програмі: Кубок України. Аперкот припиняє боротьбу. Кубок Волині. Шанс Авто вдома поступається Будівельнику, а Аперкот б'є Мар'янівку. Лучани сенсації в обласному кубку не побачили. Кубок Луцька. Без серій пенальті та несподіванок.
Кубковий вікенд на Волині співпав з аналогічними подіями в українському футзалі. В 1/16 фіналу національного кубку наш регіон представляв ковельський «Аперкот». На цій стадії жереб звів колектив Володимира Коренгі з київським «Епіцентром К3», тим самим, який зараз лідирує у київській бізнес-лізі. Зрештою, перевага господарів майданчика над нашими земляками була досить вагомою. І якщо у першій половині завдяки Данилюку Івану відставання у рахунку не було таким критичним, лише 2-4, то у другій половині м'ячі у ворота Аперкота почали сипатися з неприємною частотою. У підсумку поразка 3-10 і в 1/8 фіналу ковельчан не буде.
У Ковелі мініфутбол давно став одним з найпопулярніших видів спорту. Місцеві клуби «Аперкот» та «Шанс Авто» привчили вболівальників до майстерного футзалу. Тому не дивно, що у суботу, в перший день зими, на трибунах Ковельської спортшколи було людно. В рамках матчів 1/8 Кубку Волинської області у гості до столиці залізничників завітали луцький «Будівельник» та Мар'янівка з Горохівського району. Центральним матчем ігрового дня, безумовно, стало протистояння діючого чемпіону Волині «Шанс Авто» з лідером нинішнього сезону «Будівельником». Матч повністю виправдав сподівання глядачів, котрі мріяли побачити видовищне футзальне шоу. З перших хвилин про нудьгу забули всі. Потужні удари, сейви голкіперів, хитрі стандарти та справжня чоловіча боротьба на кожному метрі ігрового майданчику до фінальної сирени тримали у напрузі прихильників команд. У середині тайму протягом 4 хвилин глядачі змогли побачити всі 4 голи першої половини зустрічі. Спочатку двічі відзначилися гості. Кращий бомбардир жовто-сірих Ігор Махнюк проекзаменував Павла Чемериса, а за мить Богдан Новак потужним пострілом завершив комбінаційні зусилля партнерів по команді. В свою чергу відомий голеадор господарів Володимир Боболєв у фірмовому стилі пробив з гострого кута Олександра Мосійчука, а за хвилину не залишив шансів кіперу під час виконання пенальті. Після перерви гольових подій на майданчику стало ще більше. Спочатку ковельчанин Сергій Байдук вивів господарів вперед, а за 3 хвилини Ігор Махнюк з «Будівельника» відновив рівновагу 3-3. Напруга зросла, і в складі гостей знайшовся гравець, який у підсумку став одним з кращих у цьому матчі та допоміг своїй команді збудувати перемогу. П'ятий номер лучан Богдан Новак разом із Володимиром Боболєвим та Ігорем Махнюком став автором хет-трику у матчі та останнього вирішального голу, коли на майданчику знаходилося 5 польових гравців «Шанс-Авто».
Всі намагання господарів спасти гру виявилися марними, адже на гол Володимира Боболєва зі штрафного будівельники відповіли влучними ударами авторів фокусу зі шляпою. 4-6 у підсумку, і команда Олександра Мороза вибуває із боротьби за кубковий трофей Волині. Наступними на майданчик вийшли місцевий «Аперкот», який представляє область у чемпіонаті України в першій лізі, та Мар'янівка з Горохівщини. Старші за класом лише на восьмій хвилині стараннями Івана Данилюка знайшли ключ до воріт підопічних Сергія Магери. Хоча вже на четвертій хвилині матчу могли навіть поступатися у рахунку після того, як арбітр матчу призначив пенальті у ворота господарів. Але волинський хорват Тарас Бондарчук з точки відзначитися не зміг, забивши у ворота будівельника лише на початку другого тайму єдиний гол своєї команди. У другій половині матчу тренерський штаб ковельчан вдався до ігрових експериментів і без проблем довів гру до переможного рахунку. Напередодні відповідального кубкового матчу в Києві підопічні Віктора Романчука та Анатолія Ворони отримали ігрову практику та змогли перевірити найближчий резерв.
У Луцьку програму 1/8 фіналу Кубку Волині відкривали дебютант змагань місцевий «Атлетик» та олеський «Автомобіліст». Володимир Вакульчук та його товариші налаштувалися на цей поєдинок як на останній бій. Після досить невдалого старту в чемпіонаті Луцька у першій лізі минулорічний бронзовий призер жадав подарувати своїм вболівальникам свято. І цей презент виявився надзвичайно ефектним. Автомобіліст, який ще не звик до залу спортивного комплексу «Арена Спорт» та до самих законів футзального жанру, проти досвідчених гравців «Атлетика» виглядав недостатньо впевнено. Господарі одразу взялися до справи та почали методично організовувати атаки на ворота суперників. Перший гол у виконанні Андрія Заблоцького глядачі побачили вже на третій хвилині. А до перерви голкіперу автомобілістів довелося виймати м'яч з сітки власних воріт ще тричі. За рахунку 4-0 команди пішли на перерву, і вже у другому таймі «Атлетик» заграв так, як минулого сезону, в якому були здобуті бронзові нагороди першої ліги. Воротар гостей Дмитро Федончук виконав неприємну для себе процедуру ще 7 разів. Ось його колега по цеху Юрій Пахолюк припустився лише однієї помилки. У підсумку 11-1 і путівка до наступного раунду в кишені «Атлетика».
Сьогодні так вийшло, може, трохи і негарно до хлопців вийшло, які приїхали в Луцьк. Але це футбол. Не забиваєш ти, забивають тобі.
В наступному суботньому протистоянні «Волинь Агротех» зійшовся з Луцьктеплозміною. Команда, яка виступає у вищій лізі області, протистояла колективу з елітного дивізіону міста. І цей двобій вийшов яскравим та напруженим. Відзначимо у цьому матчі налаштованість на результат Андрія Рижановського, який забив у першому таймі феєричний гол і встановив остаточний рахунок стартової 20 хвилинки 2-2. Зазначимо, що тепловики першими розпечатали ворота суперників та повели у рахунку 2-0. Ось тільки втримати цю перевагу до відпочинку не вийшло. По перерві Олександр Назарчук оформив дубль та знову дозволив Віктору Ліннікову та його команді відчути, що таке лідерство.
Іншої думки були Юрій Дмитрук та Андрій Рижановський, які принесли Волині Агротеху не тільки вольову перемогу з рахунком 4-3, а й путівку до чвертьфіналу обласного кубку.
З більш елітного дивізіону з командами простіше грати. Ти розумієш, що вони сильніші, кращі, десь швидші, швидше думають. Тому зразу налаштовуєшся з перших секунд і намагаєшся дати відсіч.
У неділю надзвичайно цікавим видався матч Надії та Колоса. Від колективу Віктора Ривка відтепер постійно чекають чогось особливого, як, відверто кажучи, і від суперника. Питання, хто зупинить Сергія Вацяка та його товаришів, останнім часом постає дедалі частіше. Шанси стати першим у цьому переліку мали підопічні Юрія Ващука, який напередодні відзначив свій день народження та отримав спеціальні подарунки від Асоціації мініфутболу Волині та компанії «Карлсберг». Зрештою, до 25-ї хвилини зусиллями Олександра Батрака попереду був саме Колос. Сашко ще на початку матчу скористався розгубленістю опонентів у захисті і відкрив рахунок. Чекати голу у відповідь довелося досить довго, причому по моментах за цей час переваги жодної з команд не було. Відзначитися могли як гравці Надії, так і виконавці з Ківерець. Але Сергій Вацяк знову зіграв першу скрипку у команді Віктора Ривка і не тільки зрівняв рахунок, а й вивів свій колектив вперед. Глядачі почали обмінюватись думками, що зараз Колос може посипатись, але помилка у захисті призвела до призначення у ворота Ігоря Пунди пенальті, який чітко реалізував Микола Глушаков. І знову за справу взявся Сергій Вацяк, який оформив на 33-й хвилині хет-трик і вивів Надію вперед. За 2 хвилини команда обмінялася результативними атаками, мала ще багато моментів для взяття воріт, але рахунок так і залишився незмінним – 4-3.
В першу чергу хочу привітати нашого тренера, капітана Юрія Ващука з його днем народження. Побажати йому, щоб він ще не один десяток років бігав, був таким завзятим, як можна сказати, організатором. Можна сказати, що футбол в Ківерцях тримається саме завдяки Ващуку Юрію.
По грі.
А по грі, ну, звичайно, серйозно налаштовувались на цю команду, знали, що досвідчені гравці, які не один рік пограли в чемпіонатах України з футболу в вищих лігах, віддались повністю грі, десь трошки не хватило, напевно, досвіду. Все-таки досвідчені суперники, але нічого, якщо і далі будемо так грати, як сьогодні, я думаю, що все в нас буде в чемпіонаті гаразд.
Також відзначимо і інші результати цього етапу Кубку Волині. Хет-трик Вахтанга Машави допоміг Волині Агротеху 2 вибити з подальшої боротьби Вотранс 2. Володимирівка досить впевнено та без наднапруги розібралася з Копачівським Торпедо 9-3, а основний склад Вотрансу залишив поза бортом Надію 2.
Перший етап розіграшу Кубку Луцька виявився не таким багатим на події, як минулорічний. В сезоні 2011-2012 глядачі стали свідками трьох серій післяматчевих пенальті. Побачили, як команди з нижчих дивізіонів вибивають з подальшої боротьби представників більш елітних ліг, тобто усі неодмінні атрибути кубкових протистоянь.
В цьому сезоні 1/16 фіналу міського кубку таких подарунків шанувальникам футзалу не зробила. Якщо дивитися на підсумкові рахунки, то з 16 матчів лише в 5 перевага команди переможця над опонентом складала 2 або менше м'ячі. Що дивно, лише у 3 опоненти зупинилися за крок до футзальної лотереї. Судячи з усього, жереб вирішив залишити все найцікавіше на наступні етапи. Незвична кількість крупних перемог лише стала свідченням цієї думки. 11 таких результатів, відверто кажучи, забагато для однієї 16-ї фіналу. Наприклад, очікування від гри «Волинь-Агротех 2» «Вотранс», пам'ятаючи минулорічне напружене протистояння, були зовсім іншими. Але, як зазначив гравець синьо-червоних Олександр Курінов, в команді про це пам'ятали.
В принципі, ми розраховували, що команда буде налаштовуватись дуже серйозно на нас. І тим більше, да, ми брали до уваги те, що ми того року з цією командою втратили очки. І, в принципі, дуже серйозно настроїлися, тому що у нас така, ну, трошки чорна смуга. Вже на протязі двох матчів не можемо перемогти, тобто набрали дуже мало очок поки що на старті цього чемпіонату і дуже серйозно налаштовувалися на цю гру. Ну, слава Богу, що все так вийшло. Гра пішла за нашим сценарієм, і ми здобули цю перемогу.
Отже, лише в 5 іграх зійшлися більш-менш рівні суперники. Дещо непрогнозованим видався двобій «Епіцентру» та «Надії». Перевага команди Віктора Ривка – лише один м'яч. Юрій Хавір відкрив рахунок на першій хвилині, але Богдан Турчик всередині тайму відновив паритет. Всередині другої 20-хвилинки Микола Радько знову вивів «Надію» вперед, і його команді довелося в певних моментах відбиватися.
Зрозуміло, що команда «Надія» досвідчена, просто зіграли на опиті. Що сказати, як не можна м'ячик по 3-4 хвилини просто в гравців забрати, ніби як руками грають. Ну, я думаю, рахунок по грі, хоча моменти були, чуть-чуть більше удачі, я думаю, що можна було б і до серії пенальті дотягнути.
Справжній бій діючому чемпіону Волині «Шанс Авто» дав «Атлетік», і хоча ковельчани прибули до Луцька без білоруських легіонерів, все одно «Шанс Авто» залишається «Шанс Авто» у будь-якому вигляді. Основні гольові події припали на перший тайм, коли глядачі стали свідками одразу 7 голів. У другій половині Володимир Вакульчук та його товариші усіма силами намагалися наздогнати суперника, але під час фінального штурму пропустили п'ятий м'яч і вибули з подальшої боротьби за кубок.
За 2 дня три гри, плюс переїзди то в Білорусі, то вдома, сюди, мало людей. Хлопці трохи втомлені. Ну а так, старалися, я хоч з великими, не знаю, проблемами, але виграли ми.